Це кубок, да? Хіт Харків.
Ну, мабуть. Ну, я знаю, що клас, там що то і не клас, та це.
А, АФУ написано.
Перший клуб, третій етап написано.
АФУ это що, аматорський футбол України?
Ага.
Асоціація футзалу України, мабуть.
Футзал, футзал. Асоціація футзалу України.
До речі, глядачі
Точечки будуть.
А трансляції нема. Гол не попав. <laughs> Запусти, будь ласка, трансляцію. Господарі Славутич відкрили рахунок номінальні господарі в цьому матчі. У складі Славутича відзначився дев'ятий номер Владислав Горілий, двадцять третій номер, тридцять сьомий Дмитро Маруженко, восьмий капітан в цьому матчі Ярослав Бондаренко, тридцятий Євлотін, тринадцятий Дмитро Ковальов, дев'ятий Олександр Лотоцький, шістнадцятий Віталій Міхієнко, шістдесят дев'ятий Арам Балаян, шостий Олексій Воскресенського. Воскресенський ліворуч, Кузнєцов, один дотик, точне переведення на дев'ятку. Той пробиває перед собою голкіпер із Балаян. Із глибини починає рухатися з м'ячем номер шістдесят дев'ятий, віддає лівіше. Маруженко небезпечно. У рамці воріт. Дмитро Трухан провів у минулому турі голкіпер Славутича Дмитро Трухан прекрасну гру. А, супер. А тут гол тим часом і опиняється м'яч у воротах Славутича. На четвертій хвилині Unknown Sporting зрівнює. один один. Недовго Славутич перебував у лідерах. Балаян. Поперечна передача на Маруженка. Маруженко на Гутника грає. Гутник. Маруженко. Простріл. Нема кому за, за бокову. Гутник. Гутник. Удар по воротах. Летить після свого повернення на поле. Досить тривалий час ми Максима Гутника не бачили у грі. Бачили його біля лави, запасував із бровки своїм партнерам по колективу. А сьогодні повертається до гри Гутник. Тим часом момент у Славутича. Важко.
Куплишников. Куплишников. Розпорядитися в фазі завершення не вдалося зараз двадцять шостому номеру Славутича. Ас відповідає. І гостро це буде. Було із правої перекласти м'яча під ліву. Ну, принаймні, здалося так у динаміці. Якби зумів це довести до пуття. Зараз довів до пуття атаку своєї команди Куплишников. Восьма хвилина. Розпочалася два один. Славутич у лідерах знову. Славутича підхоплює, Гутника не обігрує. Гутник. А три в один вимальовується УАС. Лотоцький. Голкіпер грає командний фол. Воскресенський розігрує, Огієвський пробиває голову. До Яворського не доходить м'яч. Сергій Воскресенський перехопив, відповідь три в два у Славутича. Клімпуш. Клімпуш. Івашко. Івашко починає рухатися з м'ячем. Івашко вже на чужій половині поля. Максим Поперечников. Кузнєцов, Воскресенський низом, Горілий у гру вступав голкіпера, Лотоцький. І ось вона контратака просто миттєва. Миттєвість під контролем було у стражі воріт номінальних господарів. Івашко втікає від Лотоцького. А от пробиває. Горілий на виході. Підтримка у а, Славутич. Ковальов поспішає, тринадцятий номер. Раз. А от розігрувати. чотирнадцята хвилина розпочалась. А, рахунок два. Номер дев'ять із АС розігрує за боковою лінією. Слава Бондаренко до штрафного майданчика забирає у руки Бондаренко і забивав прекрасний гол у ворота нового життя. Після цієї атаки, після цієї атаки. Вбирає м'яч Бондаренко. Бондаренко. Стояв на ногах. Ярослав, Ярослав. Налаштований був. Удар від Міхієнка. На кутовий Остапенко. Гутник. Під удар. Балаяну. Летить м'яч у площину. Партнера по команді влучив. Забирає голкіпер Славутича і вкидає якомога далі уперед. Горілий на виході. В центральному колі опускає на газон м'яча Маруженко. Маруженко правіше. Вар переглянуто. І жовта картка Андрію Клімпушу. Відмінили її арбітри після перегляду. Перехопив.
Воскресенський сподівався на свій удар з правої ноги. Балаян. Буде відкладений фол, показують рефи. Балаян опинився на газоні і необхідно. Матчу другої ліги між колективами Славутича і Unknown Sporting. Після першого тайму два один на користь Славутича і десятка. Остапенко. Відбір від Ковальова. Бондаренко. Недодачу Лотоцькому, і це момент у суперників, який вони реалізували. три один. Іван Панасюк, четверта хвилина по перерві. Після помилки суперників біля. Після помилки суперників біля своїх же воріт Славутич забиває втретє, але й Unknown Sporting забиває вдруге, відіграє один м'яч. Це зветься характер. Олексій Яворський. три два. На плашці в трансляції ще не встиг. Огієвський. А під лівою, а він віддає Кузнєцов. Огієвський. А для Славутича з правого флангу. Простріл. Задоволений Воскресенський. Відкладене порушення правил для Славутича. Другий фол для команди Ігоря Кузнєцова. Балаян пробиває вище воріт. Гутник на Балаяна і той першим дотиком. Був рикошет. Удар з льоту від номера дев'ять. Від голкіпера А згорілий центром. На газоні через Воскресенського Сергій повертає на Андрія. Пас у центр. Огієвський праворуч. Болотін свічку запалив, але як вистрибує зараз. Балаян. Балаян. Клімпуш проти нього. Тож, чотири фоли має Славутич. Unknown Sporting по перерві лише одного разу порушував правила. Відзначив вище. Середина по перерві. Гостро. Чомусь є таке відчуття. Ковальов. Ось і гострота, але це відскок і ще апеляція. У нього відбирає м'яч опонент. І ривок знову з глибини Арама Балаяна. Пас на Маруженка. Від воріт. Підтримка Євгеній Шевчук вболіває за колектив, який сьогодні є номінальними гостями. Вкинув голкіпер Славутича і важко. Відкладений фол буде для Unknown Sporting. Важко.
Ковальов поперечина зараз. Продовжується гра. Зараз Івашко. Тиснути намагаються удвох Ковальов та Бондаренко. Вийшло з-під тиску. Панасюк удар. Забирає Артем.
Підлаштує.
Горілий. Під розіграш за бокової номінальні господарі. Панасюк низом. Голкіпер не фіксує гол добивання. Сергій Воскресенський. чотири два. чотири два на користь Славутича. п'ятнадцята хвилина другого тайму. Лотоцький. Балаян. Балаян між двох є передача. Гутник. Точна передача. Момент. Гол. чотири три. чотири три. Знову, знову схожий сценарій від Unknown Sporting. Суперник забиває. Unknown Sporting тут же дуже швидесенько відіграє один м'яч. Ковальов. Вибороли суперники. Івашко бере на себе ініціативу Максим Івашко. Лівіше Клімпуш сам самісінький практично сумував без м'яча. Ну і зараз виправляється Івашко вже віддає. Неточність від Максима Гутника. Він зараз у підкаті стелиться. І е, м'яч перехоплює опісля Ас Лотоцький протяг. Максимально зручна передача для суперника, аби перехопити і Кузнєцов удар з лівої. За спини виринав е, суперника, який перебував поруч. І саме це. Саме завдяки цьому ривку партнер віддавав. Тут Огієвський розбирається з Гутником, іде правіше. Удар ближній Лотоцький. Лотоцький. Маруженко. І момент у Гутника. А на кут поля. Ваут м'яч вискочив на Маруженко, на Бондаренка. Йому блок поставив Воскресенський, підхоплює Базаров. Базаров, Базаров, Базаров номінальні господарі. На межі шостого командного фолу. Ще раз додаю. Перекидає ворота Сергій Воскресенський. Гутник неточно.